Всім привіт! Сьогодні я б хотіла поділитися своїм досвідом щодо вступу до французького університету. Я буду казати виключно за мій вступ, тому що я не знаю, як це відбувається та відбувалося в інших містах. Я буду казати про Страсбург. Трошки розповім про мій шлях. Цього року я вступила до інституту Луї Пастера на спеціальність біоінженерія. І хочу сказати, що для мене це було трошки незвично, тому що до цього я ще навчалася в українському університеті. Це був мій останній семестр. І подача документів і оформлення цих документів, воно абсолютно відрізняється від європейських стандартів в Україні, тому що тут треба і мотиваційний лист писати, і С В писати, і багато документів відправляти. Але, в принципі, це було, мабуть, навіть легше, ніж в Україні, тому що в Україні треба складати З Н О. Так як я вже закінчила школу, мені не треба, як іншим французам, здавати екзамени для отримання атестату. У Франції атестат називається бакалавріат. Саме цей документ необхідний для вступу до університету. Це основна і найголовніша, в принципі, умова. Е, і що саме я б хотіла б розповісти? Я б хотіла б розповісти трошки про спеціальну процедуру, яку ввели цього року для всіх біженців, бенефіціарів тимчасового захисту чи біженців без документів. Ввели спеціальну форму, яка називається «Dossier d'admission adapté», яка більш проста форма, ніж для тих студентів, які вступають за загальними умовами, тому що там треба і реєструватися на спеціальний сайт, вписувати всі свої оцінки, в залежності від того, як ви вступаєте зі своїм дипломом чи бакалавріатом. Ну, там дуже багато нюансів. Коли ми ще не знали, що існує ця процедура, я і мої друзі, мої знайомі, вони намагалися також, вони думали, що ми будемо вступати через Parcoursup. Це якраз той сайт, де французи подають свої документи. Ми також намагалися якось все ж таки зареєструватися, тому що в лютому з'явилася можливість це зробити, ми почали це робити, і я, наприклад, це робила декілька годин, тому що навіть реєстрація зайняла декілька годин, і для мене це було дуже важко. Я знаю, що навіть французам це важко сидіти і, і все це читати, перевіряти.
Тут ви вказуєте свої особисті дані, на яку спеціальність ви претендуєте, які дипломи у вас присутні, на яких мовах ви розмовляєте і досвід. А в кінці цього досьє можна знайти перелік необхідних документів.
Після заповнення ви збираєте там пакет документів, мотиваційний лист, як, як я раніше казала, себе збираєте, атестат прикріплюєте чи диплом і відправляєте. Основна, мабуть, різниця між Parcoursup і цією формою те, що Parcoursup ви можете обирати до десяти бажань на різні спеціальності, Коли в цій спеціальній формі ви можете тільки вибрати три бажання. І в моєму випадку, коли я відправляла їх, я відправляла цю форму не безпосередньо до факультету, а в спеціальну асоціацію, яка була присутня в моєму університеті. Вони все перевіряли, якщо там щось не так, вони кликали мене на рандеву, і ми разом виправляли помилки. Після цього вони відправляють до факультету, який у вас стоїть перший в пріоритеті. Наприклад, у мене там був факультет Луї Пастера, і вони туди відправили. Звісно, як справжні французи, ця комісія зібралася лише через місяць, і вони вирішили все ж таки відправити цей е, пакет документів. Але факультет мені відповів, ну, буквально за один день. І як виявилося, що це було дуже швидко, тому що інші е, мої друзі, знайомі, вони чекали ще один місяць, два місяці. Іноді у деяких випадках просто це досьє не приходило до факультету. Їм потрібно було приходити безпосередньо на факультет і казати, що вони відправляли це досьє. Посередники – це не завжди дуже добре, але іноді вони допомагають, і дякую їм за це, тому що насправді, коли ти вчиш французьку лише один рік, тобі дуже важко зрозуміти, в якому напрямку йти і що краще написати, що краще сказати. Після того, як факультет мені написав, а він написав, що треба пройти співбесіду, у них були деякі питання щодо мене. Хочу також зазначити, що співбесіда, вона проходить не завжди. Іноді може не бути співбесіди і вас одразу приймають до університету. Іноді, як в моєму випадку, співбесіда, також можуть бути якісь екзамени, але такого я не зустрічала серед моїх знайомих. Хочу ще розповісти про, трошки про вищу освіту тут, які типи вищої освіти тут є. У Франції є бакалавр, який називається Licence, є ще Б Ю Т, це більш спеціалізована спеціальність, трошки така тавтологія, але неважливо. І я саме вступала на Б Ю Т, тому що там все ж таки дають більше практик, але при цьому ви вже не зможете обрати трошки іншу сферу діяльності. Наприклад, ви вступили до біоінженерії, і ви вже не зможете це змінити на екотехнології, наприклад. Це не так працює, як в Licence, тому що в Licence перший рік ви, наприклад, обрали факультет про життя. Там таке є щось подібне, я не пам'ятаю, як точно він називається. І там є і фізика, математика, хімія, біологія. У вас буде перший рік всі-всі-всі ці предмети. Ви там собі обираєте, що ви хочете. Є якийсь список дисциплін, які є обов'язковими, але взагалі ви можете створити свій розклад, він дуже пластичний. І в Б Ю Т такого немає, ви вже обрали якби професію. Ще є один нюанс з приводу Licence і Б Ю Т. В Licence менш жорстокий відбір, ніж в Б Ю Т.
Наприклад, на мою спеціальність прийняли лише шістдесят студентів, коли в licence може бути дев'ятсот, наприклад. І там відсоток, що тебе візьмуть на licence, наприклад, дев'яносто сім відсотків. А якщо дивитися на Б Ю Т, то там від сорока відсотків.
Я також хотіла б вам показати трошки, як виглядає кампус в Страсбурзькому університеті. І для початку вам покажу бібліотеку, яка нещодавно відкрилася, ну буквально півроку тому. На жаль, я не зможу показати вам, як виглядає ця бібліотека всередині. Зможу тільки вставити фотографію чи маленьке відео всередині. А тут факультет хімії, і зазвичай, коли я тут проходжу, бачу, як тут проводять різні івенти, вечірки, тут збираються студенти. Тут у нас така невеличка зелена алея. Тут також дуже багато парковочних місць для велосипедів та скамейки є. От, можете далі побачити, наскільки їх тут багато. Там проводиться будівництво спортивного центру. Отут у нас факультет права. Як ви бачите, тут дуже велика зелена зона, де студенти збираються, вони е, найчастіше обідують, якщо е, погода сонячна, то це ідеальний варіант зазвичай. А це такий у нас факультет хімії та біології. Виглядає він дуже модерново, дуже сучасно виглядає. Дуже су... Виглядає дуже сучасно, так буде краще. Тут у нас є місця для відпочинку, можна під час перерви зібратися, поїсти також. Величезна ялинка. До цього тут був гарний плющ зеленого кольору, а зараз дивіться, що з ним. На жаль, мого факультету тут немає, він знаходиться в іншому районі, тому що я, я дуже обожнюю цей кампус, і зараз мені прийдеться їх їздити набагато далі, тому що я живу, ну, недалеко від цього кампусу. Ви, мабуть, би ніколи не здогадалися, але це церква. А там, де кіт шкребеться, там у нас студентський гуртожиток. Центральна вулиця нашого е, кампусу. Так. Зараз тут нікого немає, але, але в вересні буде дуже багато людей, я впевнена.
А так виглядає е, лекціонка у звичайному французькому університеті. Це факультет права. Тут зазвичай сидять е, практично всі студенти. Це наш улюблений е, студент, вічний студент, який проживає на території кампусу, і ніхто не може його вигнати вже руками.
Якщо у вас будуть якісь питання, якщо ви зацікавлені в тому, щоб вступити до університету у Франції, то напишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і підтримуйте український контент, бо наразі це дуже важливо.